Дніпро, 11 вечора, проспект Слобожанський, півгодини після вибухів. Проспект Поля, година до комендантської. Одразу три мотоциклісти влаштовують перегони. Центральний міст. На швидкості байкери їдуть у бік лівого берега.
Звук очень похож на дроны, да.
Дуже лякаємося, дуже не подобається.
Я не понимаю, чи сирена, чи бомбят. Я начинаю теряться.
Звук, що нагадує проліт шахеда. Ревіння двигунів авто та мотоциклів лякає, кажуть дніпряни. Особливо ввечері. Під час повітряної тривоги місцеві жителі плутають звуки моторів із російськими дронами. Чи можна вплинути на водіїв? Суспільне з'ясовувало. Оксана мешкає у середмісті Дніпра понад 10 років. Каже, щовечора чує гучну їзду мотоциклістів.
Це просто, ну, якась напасть. Вони навіть після комендантської години, вночі, а вони ще поставлять, ще й отак газують, буває, ну, трішечки так моторошно, особливо коли тривога.
Це мій мотоцикл. Він приплив до мене з Японії цього року. Ну, досить потужний. <laughs> Но звук виходить звідси. Тобто це саме вихлоп мотоцикла.
Олександр вже понад 25 років захоплюється мотоспортом. Каже, байк для нього – спосіб життя. Чоловік розповідає, сучасні мотоцикли випускають з урахуванням допустимого рівня шуму у містах. Сам намагається їздити негучно.
Чи є заслонка, котра закривається, відкривається, котра знижує рівень шуму. Ми відкриваємо ручку акселератора, тобто газ по-простому, і вона там на якийсь момент прикривається і робить трохи тихіше.
Додає, увечері, коли міський трафік зменшується, звуки мотоциклів стають більш відчутними. Проте регулюють ревіння двигуна самі байкери. Гучні звуки можуть створювати, зокрема, і для емоцій.
Це адреналін. Наприклад, якщо ти бачиш, що там є, йде сім'я або мама з дитиною, то можна там або на щепленні проїхати, або взагалі заглушити мотоцикл. Просто є хлопці там, ну, не знаю, невідповідальні.
Однак, додає, різкий звук у міському потоку може врятувати життя мотоциклісту, бо іноді байк важко помітити серед автівок.
Людина ще не бачила, вона чує тебе за кермом, і вона тоді звертає увагу в дзеркало і тебе бачить.
Міськрада Дніпра вже прийняла заборону для гучного транспорту на період дії воєнного стану, розповідає секретар Олександр Санжара.
Ми дали Умовно обмеження, за яке тепер можна штрафувати. Якщо ми кажемо про цю конкретну заборону, про прямострум, мають право органи поліції зупиняти. Якщо вони бачать те, що порушується правила, вони мають право притягати до передбаченої законом відповідальності.
Суспільне звернулося до патрульної поліції з проханням відповісти на запитання, чи контролюють рівень шуму на дорогах і як саме. Коментувати це на камеру там відмовились, натомість надіслали письмовий коментар.
Патрульна поліція реагує на подібні факти в межах своїх повноважень та згідно із чинним законодавством. При виявленні роботи таких транспортних засобів мешканці міста можуть звертатися на 102 та повідомляти про це.
За порушення правил дотримання шуму у межах міста 182 статтею Кодексу України про адмінправопорушення передбачено
Попередження або накладення штрафу на громадян від 5 до 15 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян і накладення штрафу на посадових осіб та громадян, суб'єктів господарської діяльності від 15 до 30 неоподатковуваних мінімумів.
Адвокат Станіслав Ліфлянчик зазначає, попри закон, покарати порушників складно через відсутність чіткого інструменту притягнення їх до відповідальності.
Поки він їде, його треба якось зупинити, якось заміряти ці шуми, і це складає певну проблему для органів поліції. Треба їх якось забезпечити відповідними приладами. Їх треба придбати хоча б там 4-5 штук для того, щоб там поліціянти були належним чином їми забезпечені. І поліція, звісно, повинна здійснювати вимірювання згідно до закону.
Гучні звуки моторів можуть негативно вплинути на психіку переселенців із зони бойових дій або військових із ПТСР, розповідає психотерапевтка Ганна Тартинських.
Якщо це стосується травматичних ситуацій, де людина безпосередньо пережила загрозу для свого життя, і якщо тригер – це гучний звук, то так, це може викликати і панічну атаку, афекти, ну, тобто такі агресивні реакції, які можуть вийти з-під контролю.
У серпні 23-го у Верховній Раді зареєстрували законопроєкт щодо адмінвідповідальності для водіїв, які порушують встановлений законом рівень шуму, а саме штраф у 17 тисяч гривень за перше порушення і 34 тисячі гривень за повторне з позбавленням водійського посвідчення до 6 місяців. Проте законопроєкт і досі перебуває на розгляді Верховної Ради. Роман Михальчук, Олексій Коренєв та Олександр Шалдибін. Суспільне новини, Дніпро.